Привіт! Сьогоднішній випуск для тих, хто хоче заробляти на перевезеннях авто. Тому що в нас є класний варіант, на якому дійсно зароблялись кошти, які, напевно, себе купив, і людина вже собі пішла, купила інший, якийсь кращий, можливо, варіант, свіжіший. Але цей варіант дуже класний, і зараз об'ясню чим. Так, це у нас Renault Master, автовоз, продається в сцепці, тобто сам автовоз плюс лавета. До нього є таких два ключика. І давайте зразу ж, напевно, перейдемо до його основного плюса, чому він мені сподобався, чому б я собі такий взяв. На жаль, я грузоперевозками не займаюсь, хоча б багатьох. Ну, у мене є свої лаветчики, але прям своїх лавет немає, тому що, ну, я не бачу в цьому як такої вигоди. Вкласти там 20 тисяч, а в 2,40, і щоб воно там, ну, не, я трошки по-іншому думаю, але в багатьох перевізників, багатьох, точніше тим, хто займається авто, мусить бути своя лавета. Можливо, мене такі дивляться, так ось дивіться, який є варіант. По-перше, він, ну, як вже поняли, продається в сцепці, а далі основна його перевага — це задньоприводний Рено. Ну, ви взагалі чули колись про задньоприводний Рено? Мастер, дивіться, там подушечки є. Це його величезна перевага, тому що коли зимою загружена, вона ззаді йде, на передньому приводі, хто їздив, знає, це таке собі задоволення їздити. А ця машина буде тягнути себе і машини, які на ній, і це буде, це реально класна штука і на зиму, і просто от в задньому приводі. Давайте зараз вам його пройдемося по колу. Тут все укомплектовано, авто може хоч завтра виїжджати до рейса. Він повністю, до речі, у нас обслужений по мотору, форсунки обслужені. Ну, тут просто брати їздити машина, дійсно, без перебільшень. Давайте перейдемо тепер до салону, тому що у нас також є те, на що треба звернути увагу, а це спальник. Без спальника, хто їздить, бо я їздив, я знаю, це їздити жахливо. Клімат-контроль, тахо, екранчик на задню камеру, я так розумію. Ну, ось такий він приємний, що в салоні, що з вулиці. Взагалі мастера, ну як будь-яке Рено, не гниє, і вони вже себе класно зарекомендували. Тут стоїть дизельний 2,3 двигун. Ось така у нас маркіровочка. Дивіться, у нас пілот сідушечка. Ну, типу, на ньому їздити, ну, це один кайф, <laughs> без перебільшень, це один кайф. Шестиступочка, механічна коробка передач. Давайте його заведемо.
Дворнички запрацювали. Ось на стаху. Екранчик виїхав з блютузом. Так, як тут ось так тихіше зробимо. Ну, тобто, реально, я думаю, що на ньому їхати в рейс — це буде одне задоволення. Багато тут у нас різних налаштувань. Добре, давайте зробимо коло на ньому. На ньому дійсно так приємно трогається, зчеплення в гарному стані. Я проїхався на ньому, ніяка підвіска не стукає, класно відпрацьовує реально підвіска. Моторчик, коробка також все гарно, в гарному стані. Того ось така леветка у нас є, автовозик такий, який вам буде заробляти кошти. Є у нас в наявності. Кого вона зацікавить. Ціна на неї 20 900 доларів. За таку от сцепку з спальничком, з заднім приводом, з підкачкою, з пілот-сідушкою. А пілот сидіння — це також дуже крута тема. От прям крута тема, реально. Давайте пройдемось по житті мого майданчика. Почну з свого Жигулика, який мені подарували на день народження. Дивіться, як я його затюнив, так скажем. А, ну, не відкривається. Бачите, я в ньому поставив ось екранчик, де пальцем навести. Екранчик на ньому поставив, прикурювателі, щоб телефон можна було заряджати. Поміняв масла, фільтра. І скоро в своєму інстаграмі, тіктоці я буду знімати відео, як на ньому десь їду, там десь 100-150 км від Луцька на ньому поїду. Далі, Grand Scenic, зараз ждемо договір, відправляємось на ньому в Київ, буде доставочка. До речі, хто побачить це відео, зараз вам покажу. Сьогодні ще біля Києва буде мій Passat B8, тому що другий водій поїде на ньому за мною зразу. І, типу, хто хоче, може заодно глянути Passat B8. Зараз я до нього підійду ближче, поки що давайте вам Grand Scenic покажу. Grand Scenic, до речі, ніде не фарбований. Це йому зразу великий плюс. Загнали його на сервіса. Ну, пробіг тут, само собою, оригінальний. Зараз я ще покажу вам, того що я ось вчора шукав всі документи, тут в мене такий трошки безлад. Я передивився, він настільки обслужений весь, що це вон, дивіться, скільки там документів про обслуговування, це фотка, зараз ще буду перед поїздкою все гарно зложу, бо не люблю такий безпорядок. Але класна машинка, семимісна. Багато, до речі, за неї дзвонили, але там в мене людина, яка вже давно собі шукає Сценік. Ось дивіться, шторочка є, бо багато машин, коли вони семимісні, без шторочки можуть бути. Так, тільки дивлюсь на тут, що це у нас таке. Ага, там щось. Оце в них, звичайно, проблема весь час. Як мені достати зараз його людині? Добре, щось розберемося, зараз якось щось придумаємо. Так, ну, бачите, не може бути машина, якій 13 років щось не бути не так. Але це таке, це нюанси мелочні. Саме головне — це техніка, а техніка тут во. Техніка тут во. І пробіг оригінальний 238 тисяч. І виглядає він, дивіться, він дуже гарно виглядає. Звичайно, є царапинки якісь там по кузову, якщо придиратися, але авто не поліроване. Собі можна полірнути його, і буде взагалі що нове. Але царапки тут реально незначні. Так, по грандсценіку, як ви зрозуміли, сьогодні їде новому власнику. Дай Бог доїдемо, все добре буде далі. Шкодка Октавія у нас в наявності. Така. Гольфік 6 у нас такий в наявності. Гольфік Плюс без номерів. Ну, типу, багато хто питав, ну він в мене ще не дороблений до кінця. Що саме не дороблено? Можливо, хтось зараз перекупив, його забере мене. Дивіться, не купив, є старі ковпачки, але вони облічі. Хочу нові купити, просто не маю як. І по салончику, бачите, оцієї штучки заглушки нема. Дивіться, яка КПП, хоча тут 230 тисяч пробігу, ось таке воно з'їжджене. І тут ззаді також в карманчику пусто. Ось бачите, воно зломане. Типу, це нюанси, людей це відвертає реально. Але я зроблю на нього вже ціну, давайте хтось в мене його заберіть, якщо ви бажаєте. Так, йдемо далі. Гольфік 6, 1,6 дизель також можу віддати на етапі підготовки. Він ще в мене не готовий, тільки приїхав. Mazda 6 13900, Opel Astra J 7700, 7600 даже там буде. Hyundai Ioniq, давайте зараз його також підзнімемо. Меганчик 150 тисяч пробігу ще стоїть, його в мене вже два рази чуть не купили, але чуть не рахується. Так, Альфа Ромео завтра продано вже все. Зафірка ще є, 7700, ніде не фарбована, рідне лобове. Так, Passat B7. Дивіться, 10 тисяч доларів є підкраси. Проблема в тому, що є підкраси, але замінений демпфер, 293 пробіга, який всім підтверджується. Ну, типу, да, якби підкраси і 300 пробігу, але ж ціна 10 тисяч доларів за 2 літри дизель і ця коробочка, шестиступка DSG, це, ну, це воно 500-600 тисяч наїжджає без проблем. І ціна реально адекватна, і вони ще довго так будуть коштувати. Електроляда, максимальні фонарі, максимальні фари, клімат-контроль, великий екран у нас закритий. На кожі, ну, типу, 10 тисяч ця машина, ну, зайдіть в авторія на базарі, вони набагато дорожчі коштують, він ще й свіжо пригнаний. Ну і такий B8 сьогодні відправляється в Київську область. Буде допомагати доставляти. Так що, хто хоче, може в Києві оглянути. Він ніде не фарбований, тут ще фари в бронеплівці, тут лещиток, максимальний екран, алькантара. Типу, це дуже цікава машина. 2 літри дизель, повний привід, 176 кВт. Також ще не забувайте за Kia Sportage в максимальній комплектації. Ціна в неї 9 19 500, кажу, 9500. Ну, це також дуже-дуже дуже гарна ціна.
І ще в мене тут ховається така Opel Astra 1,6 бензин. У них смішна маркировка двигуна Z16 HER. <laughs> Але що маємо, то маємо. Так, з 2010 року, 111 комплектація, дуже гарний стан. Бачите, ми її навіть під крилом ховаємо, бо вона як нова. Тут 170 тисяч пробіг. Так що, кого цікавить, є в наявності 6,5 тисяч доларів. Ну і Ford Focus може отримати будь-хто з вас за 200 гривень. Один шанс виграти. Я вам ще знизу додаю всю інформацію в описі. Розіграш буде проводитися через Монобанк, тобто все чесно. 200 гривень, один шанс. Там вже 110 тисяч гривень на карточці, ще 180 з копійками, і хтось його отримає. Також забув за Audi, на якій зараз я сам по Луцьку. Ну, дивіться, вона їсть по факту більше, ніж той самий Passat. Ну, мені на ній так класно їздити, в ній чорний потолочок, сідушечки S-Line, вона так приємно їде, тут ксенони, LED ходові вогні, вона дійсно дуже цікава. І по салону, і по кузову, і маленька така, мені дуже подобається на ній їздити. І тут стоїть DSG 7, вона в S-Line, так що кого цікавить, можете звертатись. І зараз давайте зробимо ще тест-драйв на Іоніку. Так, Hyundai Ioniq, який мені привезли на реалізацію за класною ціною 12 600 доларів. Давайте на ньому проїдемося. Це гібридна машина, 1,6 бензин на гібриді. Ось так він виглядає. Давайте 0,5 включу, щоб була більша картинка. В ньому є, от гібрид пише, в ньому є мертві зони, утримання в полосі, безключовий доступ. Тобто він такий на фарші. Ці машини, вони, в принципі, всі на фарші. Звичайно, є камера заднього виду. Так, відкриваємо. Так, нас зустрічають 4 стеклопідйомничка, ось за що я говорив. Утримання в полосі, у нас є підігріви. Підігрів керма також є, якщо я не помиляюсь. Так, нажали кнопочку, ключ ложимо тут. Дивіться, вона завелась, вона її не чути, вона тихенько завелася. Вона зараз завелась на електродвигуні. Так, зараз ми трошечки проїдемося. Зараз ми їдемо на електро, їдемо безплатно. Мотор ще не завівся. А ми потім, як там сильно газанути, то ми почуємо, як він заведеться. Зараз дивіться. Або ж воно треба проїхати пару кілометрів на гібриді, потім він підключиться. Ну, тобто цікава установка, бачите, назад. О, зараз тільки що включився двигун. Ось у нас пише, поток іде сюди. Зараз. Бачите, все намальовано. Ну, тобто, дійсно, це така цікава машина мені в їзді, вона не перевершена. Їде, до речі, по підвісці нічого не стукає. І це 17 рік. Ну, типу, 17 рік за 12 600, ну, це дійсно, дійсно гарна ціна.
І ось так на ній можна їздити, приємно. Це дуже економна машина, тому що ви там 500 гривень бензина залили, і його хватає там до 200 кілометрів, а то і більше. Ну, це я говорю приблизно, тому що я на ній ж не їздив, я до кінця не знаю. Але авто дуже цікаве, насправді. Мені на ньому їздити подобається. Я хоч на ньому небагато наїздив, мало дуже. Але всі рази, що я їздив, то мені було на ньому просто цікаво. Це цікава машина, я з гібридами майже ніколи діло не мав. Але я дивлюся, зараз така тенденція, що тим більше зараз після Нового року, коли там акциз зросте на електромобілі. До речі, хто ще про це думає, скажіть. Чи зараз варто приганяти електромобілі? <laughs> Бо я знаю, що зараз буде перед Новим роком, буде їх багато заганятися. І можливо, також варто це зробити. І це буде, гібрид буде завжди типу актуальний за рахунок цього, тому що там розмитнення остається колишнім. Так. До речі, це не диски, а ковпаки, щоб ви собі розуміли. Ну, ось така машинка. Ціна 12,5 тисяч доларів на неї. Хто любить, хто не любить, тут же діло кожного. Мені цікавий варіант. Дійсно, от цікаво для себе чи взяв би, не знаю. За 12 600. Тут треба вже, як то на віси, кажуть, ставити. З одної сторони 12 600 17 рік, з іншої сторони, ну, мені не подобається, що вона біла. Це особисто моя думка. Я б собі білу машину не брав, хоча, ну, дивіться навіть, це ж я машини сам вибираю. Цю я сам купив чорну, гольфа чорну купив, ще чорна, ще чорна, ще чорна, ще чорна, ще чорна. Тому що я коли дивлюсь, я для себе особисто сірі, білі майже не дивлюся. І по замовленням дивлюсь, мало хто дивиться, типу, ну мало хто питає мене за сіру машину, за таку, за сяку. Ну, тобто, різні смаки в людей, цікаво, які вам більше кольори подобаються. Ну, мені чорні подобаються, от не знаю, от я люблю чорний колір. Мені чорна машина, да, от зараз вона постояла грязна, та грязна, ця грязна, зараз всі треба буде перемивати. Но я коли їду на чорній, я більше кайфую, чим на сірій. Якось так. Хоча це не практично. Але в мене коли для себе був, я собі купляв Мерседеса чорного, я на ньому довго їздив, і я його мив кожен день. Це була особисто моя машина, і мені було не лінь, я її мив її, <laughs> кажу, мив її кожен день, і мені було так кайфово. Так, заганяю ще Audi на майданчик. Audi також, не знаю, дивіться, 7,5 тисяч доларів. Авто на автоматі. З екраном так, до речі, нічого не вирішив, але воно таке збитеньке, воно так, ну, реально стан класний, вона ще ніде не фарбована, а чи рідне лобове, це вже не пам'ятаю. Не буду нічого казати, бо не пам'ятаю. Ставлю її на майданчику і зараз буду готуватись до виїзду на Київ. Того, чи в Київ. Того всім гарного дня. Кого цікавить Passat, зараз спеціально, спеціально виставлю відео трошечки раніше. Сьогодні у нас 6 число вже.
6 серпня. Виставлю 6 серпня, завтра друга день народження. Так, виставлю трошечки раніше, щоб хто хотів би його глянути, мав змогу на це. Так, все, беру документи всі ложу в сценік і будемо чекати зараз на мого другого водія для виїзду. А вам всім бажаю гарного дня, приймайте участь в розіграші Форда і всім до побачення.